Батько копає яму. П'ятирічний синочок підходить і каже: «Тату, а що це ти робиш?» «Що роблю? Яму копаю, буду буряк на зиму заготовляти». Хлопчик трохи помовчав і каже: «Тату, а давай туди москаля кинемо». Батько, витираючи сльозу: «Таке мале, а вже господар». Іншопланетянин прибув на землю і пішов у робочий колектив запроваджувати контакт. А робочий колектив саме відзначав отримання зарплати і на появу іншопланетянина відреагував спокійно. «Я з Сіріуса», – сказав іншопланетянин у спробі привернути до себе увагу. «Василь, налий Сіріусу», – сказав бригадир. Випили, закусили. Іншопланетянин вирішив виправити становище. «Да ні, ви не зрозуміли, я з Сіріуса». «Василь, налий Сіріусу», – знову сказав бригадир. Випили, закусили. Іншопланетянин, вже добре захмелівши, плутаючи язиком, сказав: «Ні, ви не зрозуміли, я іншопланетянин. Так, Василь, Сіріусу більше не наливати». Вся краса пенсійної реформи в тому, що шістдесятирічний чоловік в очах уряду здоровий, сильний, активний альфа-самець, а ось в очах роботодавця хворий, старий та занудний дід. На іспиті у медичному інституті питання, що збуджується паличкою Коха? Варіанти відповідей. Перший – туберкульоз, другий – дружина Коха. Молода, соковита пампушка приходить до лікаря і каже: «Лікарю, коли я знімаю бюстгальтер, у мене груди піднімаються». «Хм, дивно. Ну що ж, знімайте бюстгальтер, зараз подивимося». Дівчина роздягається, і в неї справді піднімаються груди. Вона запитує: «Лікарю, який буде ваш діагноз?» Лікар, притискаючи рукою штани: «Так, так, поки що я можу сказати тільки одне, ця хвороба дуже заразна».